Привіт всім! Ну, раз сьогодні така трагедія, взагалі-то у нас трагедія вже одинадцятий рік, у нас війна. Але сьогодні дуже велика трагедія в Сумах, багато обговорень, і е, тому я хочу ще на цю тему висказатися, е, окрім того, що я написала пост. Чому? Тому що я прочитала коментарі під постом. У нас війна. У всій країні війна. Ви народили дітей. Або у вас вже є онуки. Тому, поки діти і онуки не виростуть дорослими, ми за них відповідальні. І якщо ви залишаєтесь з дитиною по різним причинам в місті, в котрому до кордону там кілометрів тридцять чи сорок, я не знаю, але Сумська область має кордон з Росією. І я спеціально подивилася мапу, місто Суми дуже близько до кордону. Так от, ви відповідальні за цих дітей. І тому, якщо ви не виїхали, не водіть їх на дитячі спектаклі, в театр, по святам. Та й не по святам було би небажано. Або якщо цей спектакль не в свято, то щоб він був в сховищі. Не водіть своїх дітей, неважливо, який це патріархат, в церкву на свята. Я думаю, що якщо у вас не буде в домі свяченої верби або свяченої пасочки, нічого з вами не трапиться. От просто одне велике нічого. Але ви збережете життя собі і своїм дітям. В нашому місті Херсоні на Великдень вже не перший рік заборонено а, проводити свячення пасочок. Е, от я розумію, що все одно якось там священники, мабуть, це роблять, але це на їх совісті, якщо щось трапиться. І в нашому місті заборонено їздити на цвинтар в такі дні, тому що ми близько біля кордону. Так от я вам хочу сказати, Сумська область, які там у нас ще області, Чернігівська, да, які там ще прикордонні області. Майте в голові клепку. Ви що робите? Ви, з одного боку, ви кажете, ми хочемо, щоб у нас у дитини було нормальне життя. Якщо ви хочете, щоб у вашої дитини було нормальне життя, А живете за тридцять, сорок, п'ятдесят кілометрів від кордону, при тому, що зараз у вас на прикордонні, на самому кордоні Сумщини уже F P V е, полюють за людьми так же, як і у нас і в Херсоні, то, вибачте, ви хоча б зберігайте дітей в чотирьох стінах. Я розумію, що від ракети це вас не захистить, але це захистить вас від того, що ви будете не в людяному місті, ви не будете там, де скупчення людей, і ви зможете знизити ризик загибелі для себе і своїх дітей максимально. А що ви робите? Я ж кажу, неважливо, який патріархат, але там святили верби, там ярмарок був на відкритому повітрі. Люди, ви з глузду з'їхали, четвертий рік велика війна, а ви е, ярмарки влаштовуєте в області, котра прикордонна з Капією. Ну це вообще, ну, у мене в голові, не, я сьогодні цілий день хожу і кажу чоловіку, ну як же так, діти, ну як же так, як же ж не подумали, ну як же так, а отак. Ніхто не хоче робити висновки з того, що відбувається в прифронтових областях. Чому? Ні, ну чому я розумію, але люди, у котрих є в голові хоча б трішечки масла і хоча б пару ізвілін, і ви своїх дітей вводите в людяні міста на, на свята, ви повинні тоді розуміти, що може прилетіти і вас можуть вбити. От просто так. І замість свяченої пасочки у вас в домі буде труна стояти. Меня просто сегодня це выбесило, ну, вщент. Ну, ідіть самі з цими вербами, раз ви такі безстрашні і безпечні. Що ви робите? А тепер вся країна плаче. У нас вчора загинули волонтери. Ну, в общем, робіть висновки, я не знаю, робіть. Скоро, скоро Великдень. І от у нас сьогодні в Херсоні е, сонячно. І у нас сьогодні в Херсоні одразу попередження: не виходити на вулиці, максимально сидіти вдома, тому що може прилетіти. І не арта, а F P V. У вас інша історія. У вас, якщо прилетить оця балістична ракета, туди, де скупчення людей, то там буде набагато більше жертв. Ну, правда. І буде, і це ще страшніше. І ну як так можна бути такими, я не знаю. З одного боку кажуть, ой, ми хочемо, ну це я просто знаю цю людину, я запам'ятала це на все життя, коли людина досвідчена, коли людина з, е, сама вихователь вищий, коли людина така грамотна і каже, я коли бачу е, борди з загиблими хлопчиками. У мене серце стає, серце крається. Нащо їх вішати в місті, щоб діти бачили ці борди? А як тоді діти, у дітей повинно бути щасливе дитинство? Дітям уже це дитинство зробили нещасливим. І хто їх зробив, оце треба розповідати нашим дітям. Робити максимально їм в наших умовах щасливе дитинство, але розповідати, хто їм зробив так, що дитинство нещасливе. А не от це все уберігаємо, уберігаємо, ростимо маминих черешенок, а потім чому так? Чому так виходить, що знову і знову на нас пруть? Фух, що то я сьогодні розійшлась. Ні, ну правда, ну, ну це ж, ну як, як без царя в голові жити? Ну, правда, що це я запитую. Да, я знаю, чому так. У нас просто, е, у нас просто люди безпечні, не безстрашні, вони безпечні. У нас люди не хочуть, і це не тільки у нас, це у всьому світі, люди не хочуть вчитися на своїх помилках. Люди, коли вже трапилося, плачемо, волоси рвемо на голові, б'ємося головою об, об стіну, а могло би цього не статися. Я сьогодні дивилася ці кадри, ну, ну правда, ну. Ой, беріть, беріть наш досвід, ем, беріть наш досвід, користуйтеся ним. І коли мені в коментарях пише пані, вони хочуть загнати нас в підвали. Боже мой, та ми сидимо в цих підвалах вже третій рік, і ми в цих підвалах не плачемо, не б'ємося головою об стіну. Ми в цих підвалах плетемо сітки, випікаємо хліб, допомагаємо нашій армії, ми в цих підвалах зустрічаємося з письменниками, ми в цих підвалах проводимо заходи, ми в цих підвалах, да, ми живемо е, <laughs> від, від підвала додому, від дому до підвалу, але ми живемо. Прямо вас хочуть в підвали загнати. Ну, ходіть по вулицям, от сьогодні прийшлися. Посвятили верби? Да, от прямо проситься Оленка, да, на все воля Божа, ти права. Угу. Я не згодна з цим. Я не згодна. Якщо ти можеш себе уберегти, якщо ти можеш забезпеч... унебезпечити себе, роби це. Не можна бути такими безпечними. Вам уже з кожної праски. Ні, ну якщо ви дивитесь єдиний марафон, це окрема тема, це взагалі не лікується. А так із кожної праски вам кажуть, на Сумщині може бути на наступ, на Сумщині може бути наступ, на Харківщині, в Херсоні тут своя пісня, у нас, <laughs> у нас тут і так уже ем, одна ріка нас відділяє від, від орків. І ви святкуєте пісні, пляски, спектакль. Я зайшла, дитячий спектакль повинен був бути об одинадцятій. Я зайшла на сторінку цього театру сумського дитячого. Да, там не пишуть в яку годину, але там пишуть, по яких днях який спектакль.
І чотири номера телефона, по котрому ти можеш подзвонити, і тобі скажуть, куди прийти, вірніше, о котрій цей спектакль. Ну, це ж дуже просто. Та бери, дзвони і узнавай. І звідки же ж узнали, що там буде нагородження військових, і звідки же ж узнали, е, то есть, ну, а звідки, господі, тут навіть сарафанного радіо не треба. Ви повинні розуміти, що на тій стороні, на стороні зла, сидять люди, котрі хочуть нас знищити. Вони працюють, вони моніторять всі сторінки активістів. Я це знаю точно, тому що пару раз мої відео таскали уже по этим сайтам. Вони, я це знаю, тому що вони вже десь два роки тому, півтора рік, може бути, не пам'ятаю просто вже, дуже багато подій кожен раз. Вони список тих, кого тут треба знищити, писали. Я в тому списку є теж. Тобто вони моніторять наші сторінки. Вони моніторять сторінки військових. Вони не недолугі, вони там навчені, на жаль, ті, хто займається інформаційною війною, і ті, хто займається розвідкою. І тому кожне слово, кожна якась там, комусь похвалилися, ще щось. Я маю на увазі тих, хто от, е, та що похвалилися, на жаль, у нас і зрадники є в армії. На жаль, так. Пам'ятаєте, то заарештували дівчину, котра вчилася у виші, котра здавала координати, то виші в військовому, то ще когось заарештували. У нас от на цьому тижні дядьку заарештували, котрий теж здавав координати. Ну, гарно, що С Б У на нього вийшло, це добре, але скільки таких? Тому треба бути обережними. Я думала, що, знаєте, що це болячка вже після окупації, тому що ти е, е, раніше так з відкритою душею, хоча і зараз буває. А після окупації до всіх так обережно, спочатку прислухаєшся, потім придивляєшся, потім тільки е, потім розпитуєш, а хто дасть рекомендацію, коли людина хоче там до нас доєднатися, до волонтерів. Тому, е, да, зараз це все треба перевіряти, бо війна. І якщо сидячи, ну, наприклад, десь на заході України, ви думаєте, що туди не може прилетіти, ну, сьогодні на Сумщину балістика прилетіла, а завтра може туди, не дай Бог. Але таке є і таке було. І вони стріляють, да, по об'єктам. Вони стріляють туди, де буде багато людей. Їм плівать, там цивільні люди чи ні. Я згадую одного депутата перед вторгненням.
Він мені сказав: "Оксана, що ти придумуєш? Навіть якщо буде вторгнення, то вони ж не будуть трогати цивільних, вони ж не будуть чіпати інфраструктуру". Я кажу: "Ну да, вийдуть в полі, як ото в кіно, там в англійському або в американському, да? Вийдуть в поле, стануть один напроти одного, наші станцюють герць, ті підуть, наші їх постріляють, ті наших постріляють, розійшлися". Да? Отаке, отака уява у людей була. Ну, вже четвертий рік Великої війни, вже вибачте, скільки ми знаємо, скільки багато ми знаємо, скільки ми знаємо про ворога багато. Так от треба це використовувати для того, щоб зберегти своє життя. І навіть якщо для цього треба сидіти в підвалах, то краще життя і сидіти в підвалі, і робити все в підвалі, ніж е, ходити, е, щоб тебе вбили безпечно. Ну, так не може, ну правда. Раз цілий день хожу і от это вот озвучую, озвучую, не можу заспокоїтися, тому що діти, тому що коли ти дорослий, ти відповідаєш не тільки за себе, а й за тих, кого ти народив. І якщо ти не можеш за них відповісти, ну, нахрена ви їх тоді рожали, цих дітей. Я розумію, як е, страшно кидати свій дім. Е, я, я чесно кажу, що я е, не те, що змирилася, а я просто це відпустила, цю думку свою. І якщо треба буде виїжджати, бо ми не знаємо, як у нас тут... Звісно, ти думаєш, що, ні, що все буде добре і нам не треба буде виїжджати, але все може бути. То я знаю, що я візьму з собою, і я знаю, що я не буду плакати за домом, за стінами, за цими, бо матеріальне це насправді не важливо. Важливо твоє життя. Все інше, да, легко не буде, тому що у тебе не буде де жити. Але ти будеш живий, і це головне. Я буду сподіватися, що мене почують. Принаймні ті, у кого є в голові хоч щось. Будь ласка.